Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Конституція для всіх». Це такий спеціальний випуск в нашій тематичній рубриці «Щаслива творчість доступна кожному». І сьогодні я представляю, хто створює цей ефір такого гарного настрою, ефір пізнавальної дослідницької творчості, оператор, ведучий, модератор ефіру Leonid Gapeev, наші постійні вболівальники Семенчик і Богданчик, вони завжди уважно все слухають, читають, за всі сюжети вболівають, за те, що відбувається в сюжетах, за героїв сюжетів. От. І представляю нашу творчу молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Олена Серік.
Вітаю вас.
Вітаємо. Сьогодні я хочу презентувати таку дуже цікаву книжку. Вона має назву «Конституція для всіх, і великих, і малих». Ось ви зараз бачите цю книгу на екрані. В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» є спеціальна рубрика, спеціальний проєкт «Популяризація читання». І от ми читаємо в ефірах улюблені книжки, уривки з них. І ця книжка також буде, поки секрет кому, але нашим учасницям сьогоднішнього ефіру буде передана в подарунок така книжечка. Ми хочемо подякувати видавцям за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Ця книжка була видана. От, хочу особисто подякувати пані Ірині Шаганян. Вона створила ілюстрації. І зараз я вам покажу. Тут, тобто вона художниця ілюстрації створила. І ця книжечка видана видавничий дім «Панорама». І тут, як ви бачите, кожна стаття Конституції має окреме таке віршоване літературне подання, тобто такий як міні-сюжет, як маленька історія до кожної статті. І от дуже такі яскраві, такі мотивуючі, я би сказав, що надихають до такого дослідження ілюстрації. Оці ілюстрації якраз створила Ірина Шаганян. От, і хочу вам зараз зачитати деякі, і зараз ми після того обговоримо. Ну, преамбула Конституції – це, як іншими словами, вступ, з чого вона починається, для чого вона взагалі існує. Конституція – це основний закон.
Але хочу одразу сказати, що тут суттєво відрізняється. Це не так, як офіційно написаний документ, основний закон нашої країни, а це в художній формі передається її зміст. Насправді це доволі таки мотивує. Преамбула. Люди всіх родин і націй, задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Україна, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон. І ось ви бачите така перша ілюстрація у цій книзі. Загальне положення, стаття 1. Україна – це держава незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили в мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова. І ось у нас ефір саме щасливої творчості, доступної кожному, і наша творчість втілюється в життя у різних сферах. От наші учасники ефіру займаються різними сферами творчості, і спортивна, і музична, і театральна, і літературна, і літературна журналістка, як от наші уроки ефіри. Не забудьте підписатись, поставте вподобайки після відео, під відео, підписуйтесь на цю творчу студію Leonid Gapeev «Щастя творчості». І от перші ілюстрації, насправді, бачите, от діти щасливі, тому що вони налаштовані на такий процес пізнання світу. Вони з перших статей Конституції зможуть в такому стилі, коли читають, то вони зможуть творчо її сприйняти. А вже далі, коли в старших класах шкільної освіти будуть уроки історії та правознавства, то, звичайно, дітки пригадають, що вони ту книжку почитали, чи в наших ефірах подивилися, чи наживо цю книжку почитали. Пошукайте в бібліотеках українських, теж мають бути хоча б в одному обов'язковий примірник, згідно з законодавства України, має бути в бібліотеках. От я на початку дізнався про цю книжечку з інших джерел, потім мені в бібліотеці вдалося дістати, в гості потрапила, але буде повертатися ж книжка до рідної домівки. А ця книжка буде в подарунок до іншої домівки вирушати незабаром. Стаття 3. Україна – батьківщина. Як сім'я для нас усіх, найцінніше – це людина. Її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права.
Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе. В нормативному документі, тобто в офіційному тексті Конституції України, дійсно написано, що людина, її здоров'я, честь і гідність визнаються найвищою соціальною цінністю. Ну, я це так майже процитував, на пам'ять вам сказав. От, це дійсно так. І знаєте, дійсно, от коли Конституцію наші діти, особливо більш старшого, середнього старшого шкільного віку, зможуть потім порівняти от цей творчий контент, така конституція в такій творчій інтерпретації, і можна буде це порівняти з Конституцією в офіційному такому українському стилі, там, де суто ділова українська мова, суто офіційний документ, але теж у формі книжечки воно є. І це завжди буде цікаво порівняти різні джерела, офіційний документ і творчу інтерпретацію, щоб своїми словами, знаєте, наживо це більш творчо зрозуміти. Одне одному не заважатиме, тільки гармонійно буде одне одному допомагати. Наступна стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти, держави син. Захищай її як мати і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай. Ось дивіться, Україна як мати, така молоденька матуся тут зображена так доволі так цікаво, креативно. І далі стаття 5. Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності і влади він єдине джерело. У республіці немає ні панів, ні королів. Владу люди обирають як своїх представників. І від імені народу вони правлять певний час. Депутатом всенародним може бути кожен з нас. Якщо хтось про це забуде, народ вийде на Майдан. Нагадають швидко люди, хто в країні справжній пан. Тухлі яйця, помідори узурпатору в лице. Як побачить гнів народний, сам злякається, втече. Ну, ми тут можемо, звичайно, то пригадати про помаранчеву революцію, про різні такі соціально-політичні моменти сучасного життя, новітньої історії України. От, п'ята стаття – це про те, що Україна є демократична республіка, якщо взяти офіційний документ. От, ну і про те, що представництво інтересів народу, воно здійснюється парламентом, це Верховна Рада України, і там є народні депутати України. Вони є, по суті, представниками народу. І от тут говориться, що дійсно Депутатом всенародним може бути кожен з нас. Ну, звичайно, не з шкільного віку, а трошечки в більш дорослому віці, але на перспективу це дійсно так можливо за Конституцією України. Ця творча інтерпретація Конституції, а інформація цілковита правда, так. Рухаємося далі нашою літературною мандрівкою, книжкою «Конституція для всіх, і великих, і малих». От далі про владу цікаво, що народ, як то кажуть, важить для держави, чи яке місце він тут посідає. Стаття 6. Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найперший написав, і старшині Запорізькій поділ влад заповідав. Перша влада – це закони, чесні правила для всіх. Це права і заборони, щоби кожен жити міг, щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати, цей закон є головний. Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ. Обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк. Другу владу виконавчу народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ. Уряд має міністерство на чолі прем'єр-міністр. Стежить за порядком зверху, має справи головні. Тут показан Кабінет міністрів України, наш орган виконавчої влади на ілюстрації. А на попередній сторіночці ми починали шосту статтю читати. Ось я короткий, нагадаю, такий екскурс в історію. Ми знаємо про Конституцію Пилипа Орлика. От якраз в цьому вірші вона згадується. І от ви бачите ілюстрації такі цікаві. Перша влада законодавча – це парламент України, Верховна Рада України, офіційна назва. І там створюються закони. Закони – це найголовні правові норми. І на п'ятирічний строк обрання народних депутатів. Далі виконавча – це прем'єр-міністр, це Кабінет міністрів України, там різні міністерства є, дійсно так. І ми продовжимо. У нас же є третя гілка влади – судова. Над усім судова влада. Хто правий, хто не правий. Де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий. Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір. Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право – це найвище, головне. Ось ви бачите, тут така ілюстрація, ось на цій сторіночці. Цю добре вам ілюстрацію видно.
Добре, так. Оленка, чи добре ілюстрацію видно?
Так.
Так. Ось ви бачите, це так показана судова влада, суди, там, де не один суддя, а де їх колегія суддів, наприклад, їх тут троє зображено. І тут така ідея, що якщо виникають суперечності, то їх можна цивілізовано вирішувати. Ну, якщо таким мирним шляхом, скажімо так, шляхом живого спілкування між людьми вдалося все вирішити, то добре. А якщо ну ніяк не вийшло, ну тоді вже можна звертатися до суду, і судова влада буде вирішувати оці спори. От про це тут йдеться. І от тут ще ілюстрація, це Верховний суд. Внизу ми також бачимо. Далі стаття 7 про наші міста. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти, тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти. Ось ви можете пригадати, як нещодавно ще в мирні часи наші волонтери, вони в різних міських парках прибирали, одягали такі перчаточки і всяке сміття в великі пакети збирали. Так, не все ж влада встигає охопити, все це зробити. Так, то люди, студенти, як волонтери, це робили. Я це також бачив там, наприклад, Саржин Яр, такий відомий у місті парк міський, і не тільки. І от все це робилося, і оця ілюстрація мені нагадала саме ті часи. Восьма стаття Конституції, я її дуже люблю, тому що в ній записано в основному документі про принцип верховенства права. От право, як в університетах правового спрямування є така важлива теза, і знають її не тільки правники, право є найвищою мірою справедливості. І от зараз ми почитаємо про верховенство права як яка є творча інтерпретація в книзі «Конституція для всіх і великих, і малих». Стаття 8. Що найбільшу силу має і над законами стоїть. Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай. Ми помандрували рівно, знаєте, як отой потяг цікавий поїхав в екскурсію. От ми 8 таких пунктів проїхали. Ми навіть не 8, а я би сказав 9, тому що преамбула, потім перша стаття і далі, далі, далі вперед ми рухалися. 8 статей Конституції ми вже дослідили, плюс преамбула. От у нас Конституція, так вона зображена. Зверніть увагу, що Конституція є найвищим основним законом. І хто любить, наприклад, для такої аналогії, для порівняння, от якщо, наприклад, гра у шахмати, то які шахматні фігури є найвищими? Ну, там є всякі пішки, є там слони, офіцери, коні є, що буквою літерою Г можуть рухатися по клітинах. А от дві фігури в шахматній грі, вони найголовніші. Дівчата, які це фігури? Скажіть мені, ви ж точно любите в шахмати грати.
Король і королева.
О, правильно, король і королева. От так само, як в шахматах король і королева, то так само Конституція, вона є тією королевою у правовому просторі, або на цій, якби, такій шахматній дошці законодавства, то Конституція найголовніша. От вона тут на малюночку показана найвищою. Далі йдуть закони на синьому фоні, і далі нижче йдуть укази. Ну, укази президента, наприклад, є такі законодавчі акти, але вони вже йдуть нижче після законів. І зараз ми проведемо такий інтерактив, таке обговорення. От скажи, будь ласка, Оленка, як в шкільній освіті відбувається сьогодні вивчення основ правознавства, ну, наприклад, предмет шкільний історія та правознавство. Є такий у вас у програмі шкільній? Я представлю
Ну, у нас є окремі правознавство і історія.
правознавство історія. З нами в ефірі Олена Серік, наша учасниця ефірів, активний популяризатор спеціального проєкту популяризації читання. Деякі відеосюжети є на цій творчій студії, окремо можете подивитись. От, Олена є успішним молодим музикантом, і саме от ми сьогодні запросили творчу молодь для участі в цьому ефірі, тому що книжечка є такою творчою інтерпретацією Конституції України. От скажи, Олена, чим ця книжка, от ми зараз вже зробили таку літературну мандрівку, так, то чим ця книжка відрізняється від, скажімо так, від звичайних шкільних уроків історії та правознавства, вивчення основ права України, вивчення основ Конституції України, від шкільних підручників? От в чому ти зараз зрозуміла, відчула цю різницю? От скажи, будь ласка.
Ну, ця книжка, вона написана в більш художньому стилі. Тобто, от саме вона, як на мене, краще підходить для дітей, бо вона, скоріш за все, більше зацікавить дитину, ніж просто підручник там, з законами чи з правилами.
Так. Ну, а от в шкільній програмі, от можеш пригадати, от у вас уроки, якщо ти в 9 класі, у вас з 8 чи з 9 класу правознавство?
З 9-го.
З 9-го. От зараз ми маємо друге півріччя цього навчального року. От є якась така улюблена тема, яка тобі, знаєш, так запам'яталася, як у нас от є улюблені книжки. От в мене, наприклад, є одна із улюблених статей, це 8 стаття Конституції. От я коли читав, я одразу про принцип верховенства права згадав. А от можеш згадати з шкільної програми от цей предмет правознавства, от якась улюблена тема, що вона тобі, так, знаєш, зацікавила і так припала до душі?
Як на мене, загалом, ну, цікаво, корисно знати закони твоєї страни, країни, але саме виокремити якоїсь конкретної теми з цього предмету я не можу.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую. Насправді я згоден з тим, що основи правознавства дуже потрібний предмет, і в системі будь-якої освіти, йдеться і про загальну середню освіту, і про спеціалізовану освіту, але в будь-якому разі знати свої права – це дуже важливо, поважати права інших – не менш важлива річ. І от саме такий підхід, як в правових університетах на перших курсах, вже в перші дні говоряться такі важливі меседжі про те, що мої права можуть зупинитися там, де перетинаються, починаються права інших. Тобто права однієї людини не повинні порушувати права іншої людини. Має бути, як в музиці є от ансамбль, така гармонія, наприклад, соліст-інструменталіст і концертмейстер фортепіано. І коли грають вони музичні твори, то вони ж слухають одне одного, відбувається такий музичний діалог. Так само має відбуватися і діалог, такий діалог в плані правової культури, в плані культури ведення бесід, діалогів, суперечки ми маємо навчитися вирішувати цивілізовано. Якщо вже ніяк не зможемо, не зуміємо, то тоді на те існує суд. А тепер подивимося трошечки більш так глобально на планету Земля. Я згадую улюблений твір, казкова повість «Маленький принц» Екзюпері. І там дві такі тези, два таких сучасних меседжі про те, що Земля є планетою людей, а друге – це ми відповідальні за тих, кого приручили. От Семенчик, Богданчик, ми їх теж приручили, і вони тепер постійно, бачите, ми їх не ображаємо, вони постійно все сприймають, що ми робимо. От 9 стаття Конституції, я це такий вступ зробив саме до 9 статті Конституції. На планеті майже 200 незалежних є країн. 200.
Самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. В кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір. Ось ви бачите тут символіка ООН, різні прапори різних країн світу. От і міжнародні договори України – це вже норми міжнародного права. Це вже ширше виходить вже поза межі України. Якщо там якісь внутрішні суперечки, то в українських судах вони вирішуються. Ми це раніше мандрували книжкою і про це читали. А от вже міжнародні договори – це вже Україна є як суб'єкт, учасником міжнародних відносин. От дуже такий вірш, такий, знаєте, житейський, філософський, стаття 11. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки. Ну, тут теж показані такі українські колядки, тут українські традиції на ілюстрації, я побачив, показані. Це так дуже-дуже нас поєднує. І от зараз, знаєте, такий період новітньої історії, що чимало наших українців перебувають за кордоном, але є навіть окремий закон про статус закордонних українців. От всі ми українці, які тут, які поза межами України, свій статус українців маємо рівноправний. Стаття 12. Українці за кордоном. Хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна. І культура українська за кордоном розквіта. Знаєте, я пригадав такий епізод, коли для міжнародного фестивалю «Щастя творчості», в рамках цього фестивалю ми і зараз оцей ефір проводимо, така рубрика «Щаслива творчість» доступна кожному і популяризація читання, то якось я так запитував деяких видавців, от просив подаруйте книжки дітям, творчим родинам, саме тим, які саме тут в Україні залишилися. А мені відповідали, що от багато закордонних українців, вони там, і багато видавництв, ну, масово збирали, я б так образно кажучи, тоннами книжки і відправляли туди для закордонних українців. От бачите, от сучасна українська спільнота піклується про тих, хто поза межами України, щоб не втрачати це українське коріння, що українці за кордоном, вони теж українці, вони наші, вони з нами, подумки з нами. От. Але ми дякуємо тим митцям і видавцям, які Морально-ідейно підтримали наш проект популяризації читання. От, і хочу подякувати Ірині Шаганян, вона ілюстраторка цієї книжки «Конституція для всіх», що саме для дітей, які саме тут в Україні залишилися, от невеличку кількість книжок передано. От, і ми залюбки будемо передавати, дарувати ці книжки деяким бібліотекам і нашим творчим родинам, тому що Конституція для всіх, і великих, і малих, вона має велику таку, не лише таку правову силу, а й силу слова, і силу думки. І знаєте, саме така дуже сучасна така освіта, така креативна, така дуже-дуже змістовна, вона насправді нас дуже мотивує до того, щоб ми і свої права знали, і могли в будь-яких життєвих ситуаціях знайти правильну відповідь на якесь складне запитання. Дівчата, скажіть ваші враження від цієї книжки. Так, знаєте, неформально своїми словами можна.
Цікава книжка, допомагає розібратися в Конституції, законах. Корисно і цікаво.
Угу, дякую, Оленці. Яніна, скажи ти тепер про твої враження, тому що основи правознавства в тебе теж будуть трошечки, трошечки згодом, але ну, третій клас, ти вже не така маленька, ти вже починаєш, як то кажуть, перші кроки до дорослого життя. Незабаром і п'ятий клас буде старша школа, так що Конституція, вона актуальна, як то кажуть, і для малих, і для малих мається на увазі для молодших класів. Скажи, Яніна, про твої враження від цієї книжки.
Ну, в мене враження.
Так, звук, трошки звук десь там. Зараз Яніна звук налаштує, підключить ще раз, там щось зі звуком трошечки він заховався.
Мені ця книжка дуже сподобалася, тому що вона така інтересна, учить Конституції для дітей маленького року та вже дітей, які постарше.
Угу. Дякую. Ми дякуємо видавцям, дякуємо всім митцям, причетним до створення цієї книжки. От, Це в нас автор Володимир Читай. Знаєте, от коли судді, Асоціація суддівського самоврядування, знаєте, тут багато причетних, як то кажуть, організацій до створення цієї книжки. Я хочу узагальнено одним словом подякувати, щиро подякувати всім. От, і знаєте, коли от професійні судді, професійні правники, вони ще й таку творчу сферу створили, опанували і от про Конституцію так творчо все це передали. От насправді це фахівці-правники створили цю книжку, то насправді це мотивує, так надихає, і ми хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам, і вчителям, і всім без винятку, і українцям, які тут, і які за кордоном, бо всі ми однакові українці. От хочеться побажати, щоб ми Конституцію читали, вивчали, досліджували. Ну і, звичайно, оцю книжечку варто пошукати в бібліотеках України, вона по закону там повинна бути. Один примірник на бібліотеку обов'язково має бути, бо це називається обов'язковий примірник згідно законодавства. От. Про бібліотеку, бібліотечні справи є таке поняття обов'язковий примірник. Просто запитайте, книжка має назву «Конституція для всіх, і великих, і малих». Автор Читай. Отож, читаємо Конституцію і будемо відчувати, що щаслива дослідницька читацька творчість, вона насправді доступна кожному. Якщо в бібліотеці взяти в гості книжечку, то почитати, то це теж приклад доступної творчості. На цьому дякуємо за увагу.